Всім вітання від Банку Львів. Сьогодні у нас важливий день. Ми підписуємо меморандум про співпрацю. Меморандум незвичайний, а той, який поєднає діяльність фонду з молодіжною міжнародною ініціативою Safeland, яка допоможе в розмінуванні замінованих українських земель. Нам дуже важливо підтримувати такого роду ініціативи, коли об'єднуються українці за кордоном, міжнародна спільнота і розробляють дуже важливі технологічні речі, які будуть допомагати розміновувати і зберігати життя наших людей. Тому з радістю і з надією, вірою в майбутні результати нашої співпраці. У мене в руках символ нашого фонду, куб з звільненою землею з деокупованих територій Харківщини. Ми з радістю передаємо цей символ нашим партнерам Safeland для того, щоб вільна земля, частинка вільної землі, на якій проросте урожай, знаходився також і у вас і надихав вас на створення нових інновацій.
Вітаю, дуже раді з вами бачитися. Сьогодні ми підпишемо меморандум кооперації між Safeland Україна і Банк Львів. Ми дуже раді мати цю можливість з вами співпрацювати і також допомагати з розмінуванням в Україні і продовжувати цю важливу діяльність і від, від імені нашої команди і а, від мене, як її керівника, я радий підписати цей меморандум.